Рада усіх бачити. Збираємося, щоб цей вечір присвятити для себе, відчутись, зануритись. Для мене це дуже цінно, що ви обираєте себе. І сьогодні цікава тема – стан високих вібрацій. Я думала, про що балакати, але вирішила попросити благословіння в Творця, і хай буде такий потік, як він має бути від серця. Просто як є. Отже, мене звати Ангеліна. Я людина, яка допомагає іншим людям пізнати свою глибину, відчути себе справжнього, повірити в себе. Родовий провідник і транслятор того, що світло є у кожного з нас, всередині, в серці. І як важливо просто, ясно слідувати за його шляхом. Бо я це колись давно обрала і так живу. І це є мій шлях, яким радо ділюсь і який дотичний до цієї теми. Стан високих вібрацій. Це бути в резонансі з цим світом, з тим відкликом, який є всередині. Бо єдина ціль Творця – це щоб ми пізнали себе справжнього і зробили любов своїм ключем, який відмикає усі двері, легко, радісно і задоволенням. Бо ті всі шаблони, нашарування, установки, які, можливо, були до цього, просто є чиїмись, але не моїми. І це дуже легко змінити. Ціленаправлено, щоденно робити вибір, робити дію свідомим словом щодня. Бо слово це є теж ключ, який формує нашу реальність.
Благодарую, що ви є, і це дуже цінно. Отже, високі вібрації – це дійсно резонанс того, що я відчуваю і як я живу. Це та хвиля, яка мене супроводжує і яку я обираю, коли я внутрішній вірі, благодарності, любові, прийнятті, гармонії. Тоді вона дійсно співпадає з цим зовнішнім світом і все складається рівно так, як я це обираю. Отже, висоту ми обираємо самостійно, і це наша відповідальність, як нам жити тут і зараз в цьому моменті, бо він і є нашим життям, не очікуючи, не очікувати нічого і не перекладати відповідальність на когось. Рухатись не із дефіциту внутрішніх переконань, ілюзій, а чітко вміти налаштовуватись на цю хвилю свого серця і слідувати за нею. Навіть коли страшно, ніяково, незрозуміло, це є індикатор нашого росту. Тому прямуємо сюди. Я запрошую вас закрити очі, розслабитись, видихнути всю напругу, яка була до цього, і просто відчути себе тут на опорі. Відчуй своє дихання, відчуй весь свій зовнішній об'єм тілесної форми. І тепер заглибся всередину.
Ми йдемо без поспіху, але із любові до себе, у відчутті стишення, заспокоєння і умиротворення тут і зараз. Відслідкуй, які зараз виникають в тебе думки, чи є вони взагалі, який вони формують зараз стан. Наче зроби аналіз того, що зараз з тобою відбувається. І цей аналіз просто відпусти. Хай він пропливає, наче хмаринка в небесах. І поміж цих думок занурся у стукіт свого серця. Відчуй його всю глибину в собі. Дозволь пізнати те, що є всередині тебе. І в цьому внутрішньому стані себе уяви, відчуй, прояви те затишне для себе місце, простір, в якому тобі дуже комфортно, дуже затишно і захищено. Відчуй, що це для тебе.
Знайди в цьому просторі комфортне крісло і начебто вмостись так, щоб тобі було абсолютно легко, натхненно і розслаблено. І з цього місця ми будемо трансформувати той стан, який не задовільняє, у високу вібрацію, у стан спокою і рівноваги. Зараз перед тобою наче з'являється екран, і ти бачиш в ньому те відображення себе, яке ти наче не приймаєш, яке для тебе є неприємним. Побач це. Давай разом йти у цю чесність, задля того, щоб її зробити своєю силою. Хто там, який прояв тебе на цьому екрані? Дозволь йому проявитись. Вдивись уважно, що ти зараз відчуваєш до такого себе. Можливо, щось підіймається. Уважно вдивись, який вираз обличчя там у тебе. Важлива кожна деталь.
Так, це частина тебе, і це нормально. Просто дивись і скажи в цей образ: я бачу тебе, я розумію твою природу і те, яку функцію несеш для мене в цьому проявленні. Благодарую тобі за всі уроки, які показуєш мені, які проявляєш для мене і підсвічуєш. Можливо, я тебе і сторонюсь, наче не приймаю, ігнорую. А зараз я прийняв рішення налагодити з тобою зв'язок, бо ти і є одна з частин мене, яку я можу видозмінити, трансформувати, прийняти, бо я люблю себе і я люблю тебе, бо ти і є я. Зараз прийшов час примиритися з тією частиною себе, яку дуже часто можемо дійсно відсторонювати, не признавати. Обійміть себе зараз, одобрюючи себе і такого, як є.
І скажіть такі слова: відтепер ми друзі. І ти є моєю силою любові, бо я приймаю тебе в собі, наче висвітлюю, даючи дозвіл собі бути справжнім, проявленим в свідомості мудрих рішень, тих відчуттів, які я обираю самостійно, які хочу проживати, проявляючи в цьому світі. І побачте, як ця картинка вас просто розсіюється, цей екран зникає, і ви залишаєтесь в цьому кріслі, де вам просто добре, де відчуття внутрішнього спокою окутує тотально зсередини. Відчуй цей внутрішній мир, цю вібрацію прийняття себе, яка наповнює кожну клітинку, наче підсилюючи вашу енергію в багато-багато разів. Коли просто добре, як є, без критики, оцінок себе.
Ти є джерело цього світу. Масштабуй його своїм серцем, обираючи повагу до себе, сміливо слідуючи голосу свого серця. Простір змінюється, і ти там, тобі добре завжди. Де ти знаєш, як це бути чесним з собою, приймаючи всі свої сторони, інтегруючи їх в нову для себе вібрацію, в новий для себе ресурс проявлення тут. Побудь в цьому і відчуй, як зараз змінився твій стан. Чи є більше ясності, чи відчувається більше легкості, Відчуй і дозволь собі цю свою нову якість стану напрацьовувати, щоразу повертаючи себе в цей ресурс, що б не відбувалось, бо тобі можна, тобі можна бути собою. І задля ще більшого затвердження цього стану від сьогодні просто візьми собі за звичку промовляти такий маніфест. Я є, і цього достатньо. Я є, і цього дійсно достатньо. І коли я сама для себе є цінністю, цей світ є цінністю для мене. Повертайтеся в стукіт свого серця, у відчуття себе тут, на опорі, просторі, відслідковуючи звуки, своє дихання. Повертайтесь в цей момент «Я є» тут і зараз.
Благодарую, що ви є, за цю спільну єдність пізнання себе в цій глибині любові до себе. Як ви? Благодарую за ваші лайки, підписки, коментарі. Для мого каналу це дуже важливо. Всім добра, любові і захисту. До зустрічі!